Ідея організувати, зробити організацію «Контраст Плюс», яка зараз називається, виникла вже, взагалі ця ідея не є нова, вона виникла ще в 70-му році, насправді, серед одних із тернопільських митців. Ну, вона не втілилася в життя. Зараз, слава Богу, ми вже працюємо майже півроку, об'єднали на даному етапі більше 50 митців тернопільських, планується робитися всеукраїнське об'єднання, організовувати різноманітні заходи, міроприємства, як в Україні, в Тернополі, так і за її межами. Це є хороша можливість реалізуватися митцям, як молодим митцям, так і митцям старшого покоління, можливість реалізувати свої роботи, навчитися чогось нового, обмінятися досвідом, організувати ті чи інші, скажімо, майстер-класи чи навчання. В процесі ми плануємо організовувати різноманітні заходи, виставки, конкурси, призові, <laughs> непризові, організовувати різноманітні вечора, зокрема на День закоханих планується організувати вже як ідея вечір любовної лірики, буде досить таки цікаво, скажімо, організація постійно чогось цікавого, нового і модерного в Тернополі і за його межами.